Жодна країна не має надавати Владимиру Путіну платформи, аби просувати загарбницьку війну. Так, візит російського диктатора в Монголію прокоментував речник американського держдепу Меттью Міллер. Штати очікують, що Монголія буде дотримуватися своїх зобов'язань і принципів статуту О О Н. Водночас Міллер зазначив, що країна нині перебуває в складному становищі. Вона, я зацитую, затиснута між двома значно більшими сусідами. Кінець цитати. Навіть якщо влада Монголії спілкується з Росією, вона, влада Монголії, має показати цивілізованому світу, що продовжує підтримувати територіальну цілісність і суверенітет України.
В нашій студії зараз гість – це Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, доброго вам ранку.
Так, вітаю.
Ну, Улан-Батор, так, столиця Монголії, вони там продемонстрували рівень зустрічі, по-перше, з Путіним. І, в принципі, були певні коментарі стосовно того, чому не сталося те, що, в принципі, де юре мало статися. А Монголія, я нагадаю нашим глядачам і радіослухачам, є країною, яка ратифікувала Римський статут. І, відповідно, вона була змушена, згідно цього, зобов'язана реагувати на ордери, які виписані, в тому числі на Володимира Путіна.
Зобов'язана.
Цього не сталося. І ну, чи, чи стане це прецедентом, так?
Слухай, ну взагалі мені здається, вибачте, а ви вже виправляєте, мені здається, що на прикладі Монголії чітко продемонстровано, що історія про загальносвітове судочинство і силу міжнародного права зламалася і скрутилася в трубочку. Більше того, ну що було? Видані ордени Міжнародного кримінального суду Путіна мали заарештувати. Путін показово каже, а фіглі мене заарештують, їде в Монголію. Бо що Монголії потрібні дешеві, що вуглеводні.
Енергоресурси, так.
Все. Здається, все. Ну і виходить Міллер і каже, ну а наступного разу, а-та-та, давайте заарештовувати Путіна. Як має виглядати, показати цивілізованому світу, що Монголія підтримує територіальну цілісність України? Давайте, бо я зараз на непарламентську перейду вже.
<laughs> Так, ну, по-перше, абсолютно правильно ви кажете, це дійсно демонстрація того, що міжнародне право не працює. Ну, чого вже там гріха таїти, воно і не працювало до того. Згадаємо ситуацію із південно-суданським диктатором, який спокійно приїжджав не тільки в Південну Африку, в багато інших африканських держав, які також ратифікували Римський статут. Згадаємо Балканські війни. Ну, єдине, чому, скажімо так, всіх лідерів, так званих лідерів сербських сил було заарештовано і засуджено, це тому, що вони програли війну, їх буквально таки захопили в полон. І це єдиний спосіб, спосіб, як просувати, назвемо це так, міжнародне судочинство. Тому що це маловідомий факт, чомусь нас це не транслюють, але згідно зі статутом Міжнародного кримінального суду, в принципі, всіх інших судів, що гуманітарного, європейського і так далі, країна, на лідера якої наклали арешт або виписали ордер, сама має видати цього лідера. Тому що міжнародне право вірить, що лідер окремо, а держава окремо. І, мовляв, там парламент, кабінет міністрів, народ країни Повинні самі визнати, що для них буде краще здати свого ж лідера.
І ви дуже класно влучну фразу зараз говорите. Це ж росіянці, включаючи з їхніми псевдоопозиціонерами, намагаються нас переконати у тому, що Путін окремо, а країна окремо.
Так. Да.
Ну, то пакуйте його.
Це ж путінська війна. Так, от тут ми якраз натикаємось на те, чому міжнародне право, на жаль, не працює. Воно вірить в найкраще в людях, в той час як політика – це конгломерат найгіршого в людях.
Перемогло право сили.
Абсолютно. І, ну, давайте з вами згадаємо, коли взагалі заснувалися ці інституції, щоб не давати величезну лекцію, вони заснувалися після Другої світової війни, коли в усьому світі загинуло вісімдесят мільйонів людей, і це не рахуючи від голоду, хвороб і всього іншого. І люди тоді якби вірили, що ну далі то має бути краще. Не може бути так, як було до цього. Ну що, дарма ці всі люди гинули, але вже в сорок шостому році почалися перші війни, і ООН сказало, добре, морально ми з вами, класно, продовжуйте, але не так довго. Просто тому, що ми маємо вам сказати а-та-та, і не робіть такого. І, на жаль, це проблема сучасної системи міжнародних відносин. В дев'яносто першому році, коли розвалився Радянський Союз, всі знову раптово повірили, що все буде класно, що всі держави стануть демократіями, всі будуть поважати міжнародне право, ООН і так далі. І ми от в двадцять другому році, завдячуючи москалям, знову натикнулися на це питання, що ні, якщо не буде сили, яка зможе примусити виконувати правила, то на правила всі трохи закриють очі.
Ну і повертаючись до початку, це може стати прецедентом?
Так.
Чи можуть інші країни вчиняти так само і чи відкриває це шлях Путіну для створення, як кажуть в адміністрації Білого дому, нових платформ для російського диктатора?
Монголія, от зайдемо з такої сторони, в цьому плані вона трохи особлива. От Міллер не дарма в своєму виступі сказав, що ну, вона затиснута між Китаєм і Росією. І прямо скажемо, останні три американські адміністрації ну, не дуже і пам'ятали, де в їх стратегії знаходиться Монголія. Я думаю, якби ми запитали Трампа, він би взагалі здивувався, що така країна є. Але вже то інше питання. Монголія насправді не відповідальна перед Заходом. Вона незалежна ні від західних поставок, ні від західних технологій. Так, вона частина глобального ринку, але ну, я вам не зможу виділити конкретно там певну сферу монгольської економіки, яка максимально залежна від Штатів чи від Європи. З іншими країнами ситуація абсолютно різна. Тобто, скажімо, чому Південна Африка відмовилася приймати Путіна? Тому що, приймаючи Путіна, не заарештовуючи його, Південна Африка ламає шістдесят відсотків свого промислового ринку, причому як зовнішнього, так і внутрішнього. Вона ламає сімдесят відсотків своїх контрактів на озброєння. Вона ламає взагалі будь-яке своє представництво в Африканському Союзі. Тобто їм було що втрачати, приймаючи Путіна. Монголії не було що втрачати. Вона і так має контакти виключно з Росією і з Китаєм. І тому перед Заходом, ну, постольку поскольку буде відповідальна. Тому чи стане це прецедентом? Ну, з точки зору міжнародного права це вже прецедент. Негативний, жахливий, але прецедент, який робить це міжнародне право нікчемним. Але чи будуть інші країни вести себе як Монголія? Отут в мене є велике питання.
Ну, слухайте, Путін і далі може подорожувати по тих країнах, які, власне, незалежні від ринків, не, не настільки включені в глобальну систему, ну і взагалі плювати хотіли на міжнародне право.
Так.
Давайте про Малайзію. Прем'єрка їхня заявила напередодні, прем'єр заявив напередодні, що Готовий вступати в БРІКС.
Угу.
Як ви бачите роль БРІКС, окрім того, що це організація, яка каже Заходу, Захід, ну ви раніше були круті, а тепер будемо круті ми.
Так.
Ну тобто реальна роль і вага БРІКСу. От якщо серйозно і без жартів.
Так, ну якщо серйозно, вони все-таки не є антизахід. Як би вони це не подавали, як би вони не розказували про альтернативний банк БРІКС, про створення своєї фінансової системи. Там Китай декілька років розповідав про заміну долара як стабілізаційної світової валюти. Ну, вони не зможуть цього досягти. Ну, знаєте, за ці роки, що Китай вкладається в просування свого міжнародного іміджу, всього півтора, ні, вибачаюсь, одна ціла три десятих відсотка міжнародних розрахунків проводяться в юанях. вісімдесят п'ять і більше проводяться в доларах. Тобто, як би вони не розповідали, що вони альтернатива, антизахід, в них не вийде. Що це насправді? Це насправді такий собі невеликий економічний клуб, який дає можливість країнам, яким страшно виходити на конкуренцію з Заходом, не просто тому, що вони маленькі, слабкі чи інше, тому що Захід вимагає перевірок, Захід вимагає підзвітності, Захід вимагає адекватного ставлення до працівників, Захід вимагає адекватного ставлення до продукції, до, знову ж таки, міжнародного права. А що вимагає Китай? Нічого. Ось вам дешеві кредити, колись повернете. Можливо, грошима, можливо, територію, можливо, продукцію, ми не знаємо. Але ви робіть, що хочете, і ми не будемо вас контролювати. Тобто для режимів, які мають, м'яко кажучи, внутрішні питання по правам людини, внутрішні питання по економіці, по всьому, БРІКС – це альтернатива економічній моделі Заходу. Тобто БРІКС не зможе конкурувати з Заходом, але зробити таку собі тиху гавань для тих, хто боїться виходити на західні ринки, БРІКС цілком здатний.
Радіо Свобода з посиланням на Bloomberg пише про те, що Туреччина вже подала заявку на вступ до БРІКС на тлі відсутності прогресу щодо членства в Європейському Союзі. Це несподіваний поворот.
Так, насправді це несподівано, але що цікаво...
Хотіли в Європейський Союз, пішли в БРІКС.
Так. Ну, це класично те, що робить Туреччина останні років десять. От згадайте, коли вони замовля... ну, замовляли, просили в американців еф тридцять п'ять, американці не готові були давати, добре, ми купимо ес чотириста в росіян. А почекайте, ні, ось давайте вам еф двадцять, які можна потім переоснастити. Добре, але контракт на ес чотириста вони також залишили. Те ж саме стосується операції в Нагірному Карабасі, те ж саме стосується операції на Близькому Сході, оці всі оливкова гілка, операції проти курдів. Захід завжди був проти. Але як тільки Туреччина каже, ні, ну якщо ви такі чесні і проти, то ми підемо до росіян, ми підемо до іранців, до кого завгодно, Захід зразу був більш поблажливий в своєму ставленні. Тобто Туреччина грає в класичну реальполітік, ту саму, на яку всі посилаються ще з дев'ятнадцятого століття. Вони просто торгують власними інтересами, вони торгують власною позицією.
Пам'ятаєте, от стосовно Туреччини, в них же є формат ШОС, так? Шанхайська організація співробітництва. І пам'ятаєте ці фотографії, які облетіли всі світові засоби масової інформації, коли е, там такі стільці були, наче трони якісь, так, і хто там сидів на головному центральному місці?
Так.
Це був е, Ердоган, а Путін сидів збоку.
Так.
І от оце ШОС. Для чого Туреччині БРІКС? Якщо вони от вже, вже в потужній організації, в принципі, економічного, так, кшталту.
От ви дуже, ви дуже добре, що підвели сюди ШОС, тому що я якраз про БРІКС сказав як про такий контрзахід для Заходу, вибачаю за тавтологію, що, мовляв, ви не хочете нас просувати кудись далі, от ми підемо з іншими дружити проти вас. Переконайте нас, щоб ми пішли назад. Дайте нам якісь контракти, дайте нам якесь бачення, дайте нам перспективу в Є С, почніть з нами знову переговори, інакше ми підемо туди. Тобто БРІКС для них це інструмент. ШОС для них це їх геополітика. Давайте не забувати, що Ердоган останні декілька десятиліть, по суті, і інформаційно, і політично вибудовує своє бачення геополітики. Він вибудовує так званий тюркський світ.
Угу.
Тобто він довкола себе гуртує всі тюркомовні народи, він гуртує велику Євразію, і для, для нього ШОС – це інструмент цього гуртування. Тобто частиною цього є допомога, до речі, кримським татарам. Адже він, якщо ми почитаємо, як він це описує у власному внутрішньому інформаційному просторі, він каже про те, що це те, що має робити кожен правильний тюркський політик. Він має захищати своїх братів по вірі, своїх братів по мові. Тобто Україна там дуже вторинна. Первинно це те, що ми захищаємо своїх. І в ШОС те ж саме. Є зла Росія, яка постійно давила на Центральну Азію, на великий євразійський степ. Є злий Китай, який хоче загарбати це все економічно і грошима. І є Ердоган, який стоїть за своїх, який захищає злиденних, який є праведним, який є мусульманином, який відстоює ці всі права. Тобто БРІКС для нього просто інструмент, щоб налякати Захід. В той час, як ШОС для нього – це дійсно геополітика.
Слухайте, ну цікаво, як в одній або в кількох організаціях поєднуються такі дві різні країни з полярними інтересами. Ви ж розумієте, що я про Індію і про Китай, які конкурують між собою.
Так.
І, власне, чи не виглядає вам, що вони нині конкурують і за те, хто матиме право, я не знаю, скотча або важеля впливу на Путіна?
Абсолютно вірно. Ну, взагалі, ШОС, якщо вже так казати, воно дуже дивна організація. Чого ж там казати, якщо в сімнадцятому році одночасно вступають і Індія, і Пакистан. Ну, що якби в голові нормально не вкладається.
Угу. Ну, взагалі, ще взаємовиключніше, так?
Абсолютно. Тому ШОС – це така собі спроба не пересваритися всім у Великій Євразії, тому що є злий Захід, який так чи інакше буде впливати, тому давайте хоча б разом сидіти за столом. Да, ми можемо не погоджуватися, але ми будемо говорити так само, як говорить НАТО. От стосовно Індії і Китаю, так, це суперництво явно буде розвиватися. Не факт, що воно буде через Росію. В них дуже багато власних питань. В них питання військових баз в західній частині Індійського океану, тому що і в військовій доктрині Китаю, і в військовій доктрині флоту Індії сказано, що це територія стратегічного інтересу обох держав. Тобто, що так, перекладаючи на людську мову, це та територія, за яку варто воювати, якщо вона буде не наша. Також п'ятдесят квадратних кілометрів території в Гімалаях, які вже років тридцять є невизначеними. Я думаю, багато глядачів бачили ці дивні відео, де люди ще зі списами, з луками, з булавами, з щитами б'ються, тому що по договору вісімдесят другого року там не можна застосовувати вогнепальну зброю. Але ніхто нічого не казав про луки і списи, і це досі відбувається. Чорт забирай, в двадцять четвертому році двадцять першого століття. Тому В них конфлікт буде так чи інак. Наразі він політичний, ідеологічний, в них є ці розходження. Чи буде він стосуватися Росії? Буде, але, знаєте, по касательної. Бо все-таки Росія і Індії, і Китаю потрібна як сировинна база. Росія готова продавати нафту і газ вдвічі дешевше ринкової ціни. Ну, то нащо за неї воювати, якщо вона і так буде це робити і для Індії, і для Китаю?